Вітаю всіх учнів, учениць одинадцятих класів, всіх колег-вчителів, всіх тих, хто разом з нами мандрує просторами інтернету. І один раз я знайшов ось таке, ми можемо це сприймати як систему логарифмічну, в принципі. І в цій логарифмічній, я, на жаль, в мене такий скріншот не дуже вдалий, тобто я в основному люблю скрінш... роблю скріншоти, з... щоб було видно, скільки автор ролику розв'язував. Це такий не, не дуже вдалий скріншот, чесно кажучи. Але розв'язував він немало, <laughs> тому що там окремо А і Б знаходив, а в нас просять знайти добуток А на Б. Тобто окремо А і Б нас не просять. Тому я дам відповідь на питання досить елегантно, і я не буду шукати зайвого. У мене є там певні ролики, які називаються «Не треба шукати зайвого». Там багато що геометричних таких роликів достатньо багато. Перед нами такий алгебраїчний ролик. Тобто ми знайдемо А і Б, не шукаючи зайвого. Да? Тому я пропоную шановним одинадцятикласникам натиснути паузу і спробувати швидко і якісно з цією фактично системою розібратися. Я сподіваюся, у вас вийшло. Ми почнемо з того, що ми знайдемо область визначення системи. Оскільки в нас А і Б під знаком логарифму, то А більше нуля і Б більше нуля. Ви зараз побачите, для цього, для чого це буде потрібно. Ну і далі, я думаю, можна здогадатися, що ми кожний доданок будемо зводити до основи два. То я тут збоку покажу. Логарифм А за основою вісім, це два в третьому, це одна третина логарифм А за основою два. Це так звана чотириповерхова формула, яка є і в тому числі в моєму підручнику одинадцятого класу. Логарифм ось такий. Ми пишемо як два в квадраті, за чиєю чотириповерховою формулою дві других, логарифм за основою два, але а по модулю. У нас другий степінь а в квадраті, тому ми маємо написати а по модулю. І отут нам треба область визначення. Оскільки область визначення нам каже, що а більше нуля, то це просто логарифм а за основою два. Отже, якою стає наша система? Для Б я, ну для Б так само, навіщо я буду двічі писати? Одна третина ось такого логарифма плюс логарифм b за основою два. Це п'ять. А одна третина такого логарифму плюс логарифм а за основою два – це сім. Не забувайте, шановні учні, що я шукаю добуток А на Б. І якщо я А і Б не знайду окремо, трагедії не буде.
Можливо, ви здогадаєтесь, я можу зробити мікроскопічну паузу перед своїм наступним кроком. Мені здається, ви маєте здогадатися, що я буду робити далі для того, щоб не шукати зайвого. Я виконаю додавання. Я виконаю додавання, почленне додавання лівих і правих частин. У лівій частині рівняння буде одна третина і одиниця логарифмів а за основою два, тобто це чотири третини таких логарифмів і чотири третини логарифму b. Тобто я чотири третини винесу за дужки, в дужках сума логарифмів дорівнює це дванадцять, а сума логарифмів за відомою формулою це логарифм добутку. Це дванадцять, що ділиться на чотири третини, і це буде дев'ять. Тому добуток це два у дев'ятому степені, що і буде відповідь. Я просто, до речі, автор там залишив два в дев'ятому, ну я напишу п'ятсот дванадцять. Ну все. <laughs> Вся система. Нас не просили ж А і Б окремо, не просили. Ну навіщо воно мені треба? Воно мені не треба. А якби просили, ми б там заміну зробили. Ну, тобто далі, я думаю, зрозуміло. Ми б окремо знайшли кожний логарифм і, відповідно, закінчили би це. Ну, не треба шукати зайвого, не треба шукати зайвого, особливо на ЗНО. Там час дуже дорогий, не треба шукати зайвого на контрольних самостійних. Дякую, що подивилися цей коротесенький ролик. Ну я ж не винен, що я так швидко вмію розв'язувати. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. Підписуйтесь на мій канал, буде ще цікавіше. До нових зустрічей!